Я ще хочу зайти у магазин Юкі, глянути там на новорічний товар. Ну, ось тут такі гномики, ось такі олені. сто двадцять дев'ять гривень ось такий невеличкий олень. Тарілочки тут гарні. Ну, а цін немає. Треба пошукати ціну такого плану з ялиночкою. О, ця гарненька. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці тарілочки коштують двісті сорок дев'ять гривень. Ось такого плану блюдо. Вона скляна. І ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. Різноманітні такі гілочки для декору сорок дев'ять гривень. Гілочка з червоними ягодками п'ятдесят дев'ять гривень. Така гілочка з трояндочкою сто сорок дев'ять гривень. І такі ялинкові гілочки, скільки? вісімдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень. Така гілочка. Ну, така непогана. А тут такі новорічні чашечки. Чашечка вісімдесят дев'ять гривень. З різними малюнками. І ось тут така от цікава з соломкою, з кришкою. Зараз ще ціну пошукаю. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна такої чашки. З синичкою. Дивіться, яка гарненька. Скляна. Це є набір. Тут входить дві чашки, двісті сімдесят дев'ять гривень. І є ще такі набори. Чашечка, ложка. Дивіться, як гарно запаковано. сто сорок дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось така чашечка. І тут, тут, здається, дві чашки входить. сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще дуже гарні отакі от блюда. Мені сподобались у вигляді зірочки зроблені. Вони скляні, сто двадцять дев'ять гривень. І є ось така меншеньке, ось таке меншеньке блюдо і таке більшеньке. Ну, не буду я його вже діставати, щоб глянути ціну. І оце от така менажниця І ціна, зараз ще подивлюся ціну. Ну, ось так вона виглядає. І ціна її двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, також таке блюдо сто дев'яносто дев'ять гривень. І таке більшеньке. Ось це от більшеньке блюдо коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще тут такі симпатичні тарілочки. Дивіться, з ялиночкою. сто шістдесят дев'ять гривень така тарілочка. Он такого плану. І он ще оцю давайте глянемо. Така непогана тарілочка, скільки вона? Також сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще є таке блюдо з синичкою. Ось так же само, як оці от чашечки. І таке блюдо коштує сто сорок дев'ять гривень.
Те, що ти відео мені скинув, знаєш, дівчинка вибрала таку, а хлопець вибрав якісь смішні іграшки.